П'ять міфів про секс. Речі, в які ми реально віримо, хоча маємо величезний доступ до різної інформації. Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня, сексологиня і авторка проєктів про сексуальність. І так, перший міф. Жінка може отримати оргазм тільки від проникнення. Звісно, ні. Орган задоволення, який відтворює жіночий оргазм, це клітор. Він має зовнішню виступаючу зону, це головка клітору, і ніжки, які простягаються до входження у вагіну, і іноді до входження в анальний отвір. Тому, власне, стимуляція при проникненні можлива за рахунок ножок. Також ми маємо зону всередині вагіни, це зона G, не кажемо точка G, і це також може нас стимулювати. Але все це можливо тільки якщо жінка вміє відчувати задоволення в тих зонах. Якщо в її житті переважає мастурбація головки клітора і оргазм в неї тільки такий, від проникнення вона може нічого не відчувати. Але при цьому її оргазм такий же справжній, тому що всі оргазми відтворюються єдиним органом – клітором. До речі, якщо вам цікаво дізнатися вправи, як прокачати чутливість всередині вагіни, щоб ваші оргазми при проникаючому сексі також вас радували, напишіть мені щось непристойне в коментарях, і я знатиму, що ця тема вам цікава. Другий міф. Під час менструації неможливо завагітніти. Ну, звісно, якщо ми думаємо, що під час менструації наша яйцеклітина частинками разом з ендометрієм, тобто слизовою оболонкою матки, виходить, то прямо в цей момент інших яйцеклітин немає, вони не працюють, наша піхва там, не знаю, вийшла на перерву, в неї там переучот, да, як то кажуть, то, звичайно, можна вірити, що ми не завагітніємо. Але, звичайно, це неправда. Так само, як і неправда про перший статевий досвід, де теж нібито неможливо завагітніти, бо вагіна ще спить. Скажіть, будь ласка, ви чули таке? Що якщо сексу раніше не було, то вагіна спить, можна не вагітніти. Це все неправда. І жіночий організм та е, жіноча репродуктивна система працює весь час. І завагітніти ми можемо на протязі циклу просто з різною ймовірністю, але весь час. Тому будьте уважні до своїх незахищених контактів. І навіть зменшена ймовірність не дає вам гарантії, що ви не завагітнієте взагалі. Міф номер три. Найкращий секс спонтанний. Ми кудись бігли, нічого не планували, відкриваються двері, ми падаємо прямо отут в нашій спальні. І речі, які ми розкидали, потім ніхто не захоче прибирати, бо ми в пристрасті розкидали їх по всій квартирі. Так, це дуже добре працює, наприклад, якщо ви не тривожна людина і у вас немає певної зацикленості на чистоті вашого тіла, на помитих руках вашого партнера, на наявності лубриканта прямо в цій тумбочці, а ще про ваші презервативи та секс-іграшку, яка вам обов'язково потрібна, не можна забувати. І дійсно, спонтанний секс одинично може нас збуджувати і цікавити, але прожити наше сексуальне життя тільки на спонтанному сексі, звичайно, неможливо. Тому вивчайте свою сексуальність так, щоб спонтанний секс був один з видів вашого задоволення, а не єдина можливість отримати його. Міф номер чотири. Секс – це спорт, і ним можна замінити тренування. Ви знаєте, тут треба до цього підходити от з емоційної точки зору також, тому що в сексі відбувається розрядка, в сексі також згорає кортизол, як і під час тренування. Але якщо ми механізуємо секс, якщо ми ставимося до нього як до якоїсь обов'язкової спортивної рутини, ми ризикуємо, знаєте, якось розмити образ нашого партнера, який з нами приходить обмінюватися, наприклад, любов'ю. У нас бувають дуже різні мотивації до сексу, але секс-тренування іноді знецінююче звучить для тих, для кого секс-тренування не являється. Міф номер п'ять. Якщо в жінки виділяється змазка, тобто природня лубрикація, то вона хоче сексу. Ви знаєте, це той міф, який вірять і жінки також. І за своєю змазкою прямо вимірюють бажання до цього чоловіка і вимірюють справжність своєї сексуальності. От якщо вона недостатньо зволожується, то може вона просто якась у нас недозріла чи не любить збуджуватися. Це неправда. Насправді наша змазка може виділитися навіть під час насильницького сексу на якомусь етапі для того, щоб змастити стінки нашої вагіни і допомогти їй не постраждати від тріщин. Так робить наш мозок, щоб захистити тіло жінки під час травматичного сексу. А ще буває так, що в жінки виділяється змазка як реакція на стимуляцію їхніх ерогенних зон, але при цьому жінка може не хотіти сексу. Тому згадуємо відео про згоду на секс. І от саме там, я думаю, десь з'явиться посилання, щоб ви передивились це відео, і от саме там я розказую, що згода на секс – це наше таке словесне погодження, активне і зрозуміле, не з натяками і не з жартами. І тому навіть якщо у нас виділяється змазка, але ми не хочемо сексу на рівні голови, на рівні рішення, повірити треба голові а не вагіні. І, власне, навпаки, буває так, що ми хочемо сексу, ми збуджуємося, переходимо до стимуляції і недостатньо змащені. Саме наше рішення, бажання, те, що ми говоримо через рот партнерові, є правдою. А якісь наші тілесні баги, звичайно, можна пофіксити. Беремо лубриканти, додаємо більше часу на стимуляцію і починаємо той секс, який ви по-справжньому хочете. І розумієте це на рівні вашої голови. А це була рубрика «Міфи про секс». Чи знаєте ви ще якісь міфи? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А взагалі, якщо вам цікава тема секс-освіти нашого суспільства і ви хочете підтримати нас, ви можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу. За посиланням в описі до цього відео. До зустрічі, до нових відео.